Добрий день усім присутнім. Запрошуємо на брифінг за участі заступниці директора департаменту житлово-комунального господарства Лариси Гусєвої. Лариса Гусєва у нас частий гість, мабуть, така у неї багато питань, багато є про що розповісти. Ну і ми чекаємо новин також сьогодні під час нашого брифінгу. Прошу, пані Лариса.
Всім доброго дня. Почну з єВідновлення. Тут у нас є гарні новини. Значить, станом на сьогодні у нас вже зруйновано, на жаль, 37 142 будинки, з них 3561 багатоповерхівки і 33 581 приватний. І вже 5545 об'єктів обстежені та внесені в державний реєстр пошкодженого майна. Це добре, це гарними темпами ми вкладаємо все в реєстр, тобто люди мають розраховувати на компенсацію. Значить, всього станом на сьогодні ми опрацювали 3643 заяви від людей на отримання державної допомоги за пошкоджене майно. З них 1739 позитивне отримали рішення на загальну суму 142,6 мільйона гривень. І відхилили в наданні компенсації 1383 заяви. Ну, це пов'язано з тим, що люди просто не надали доступу для обстеження, або ці будинки знаходяться, ну, зруйновані, а не пошкоджені. І ця відмова людям надає право по новій подати заяву, якщо вони зможуть надати доступ або нададуть повний пакет документів. Крім того, вже станом на сьогодні у нас подано 280 заяв на зруйноване житло. І кількість прийнятих рішень вже 48 позитивних на загальну суму 63,8 мільйона гривень. І вже на сьогодні сформовано 44 сертифіката. Вони оформлені, сформовані, і як тільки вступить в дію порядок видачі цих сертифікатів, яким зараз займається Міністерство інфраструктури, ми зможемо людині віддати ці сертифікати для придбання житла на території України. І 52 рішення з зруйнованого, з заяв, які поступили по зруйнованому житлу, вони відхилені саме по той же самій причині, що немає або повного пакету документів, тобто немає права власності на житло, або немає доступу для обстеження цього житла. Отак у нас станом обстоїть стан справ сьогодні по єВідновленню.
Що стосується підготовки до опалювального сезону. <clears throat> Станом на сьогодні всі ті об'єкти, які ми планували підготувати до опалювального сезону, вони всі готові на 100%. <clears throat> Значить, станом на сьогодні у нас планується запустити 289 котелень, які будуть опалювати 3922 багатоповерхових будинків, 345 об'єктів соцсфери, а саме це 80 закладів охорони здоров'я, 140 закладів дитячих дошкільних закладів і 122 заклади освіти. Станом на сьогодні перші котельні, які вже розпалені і вже опалюють 6 закладів охорони здоров'я, це у місті Покровськ. Вони вже працюють дві доби. І також готується до запуску у нас Миколаївська громада, яка опалюється завдяки теплопостачанню за Слов'янської ТЕЦ. Вони зараз заповнюють свої теплотраси і планується почати там опалювальний сезон, але згідно до температурного графіку з 23 жовтня. Ну, на сьогодні по прогнозу погоди саме так. Як я і минулий раз доповідала, не зможемо ми розпочати опалювальний сезон у містах Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Званівка, Мар'їнка, Сіверськ, Соледар, Торецьк, Часів Яр. І також у Лимані та Святогірську у нас будуть опалюватися тільки приміщення, в яких знаходяться пункти незламності. У Святогірську це госпіталь, там є котельня, там у нас пункт незламності, ну і в Лимані теж саме. Що стосується населення по тих громадах, в яких ми не зможемо забезпечити централізоване опалення, там ще з минулого року ми людей забезпечуємо буржуйками, пелетами, вуглем, дровами. І за рахунок місцевих коштів це происходить, і зараз нам дуже допомагають міжнародні організації, ми надали потреби, і вони нам вже надали розрахунки, і ми сподіваємося, що група людей, які соціально не захищені, вони будуть на 100% забезпечені дровами, там, буржуйками, пелетами, вуглем або коштами на придбання цього з боку міжнародних організацій. Що стосується іншої категорії населення, невразливих, ну там вже допомагають місцеві органи нашої виконавчої влади, місцеві адміністрації, вони це придбають і будуть людей цим забезпечувати. Ну, цю роботу вони почали ще в минулому року, тому буржуйками у нас, мабуть, практично всі забезпечені. Зараз вирішується питання щодо повного забезпечення людей, там, де немає централізованого опалення, дровами, вуглем. Це займаються наші місцеві адміністрації. <clears throat> Було <clears throat> питання, як здійснюються у нас, ну, які є борги за комунальні послуги. Ну, як завжди, коли починається у нас опалювальний сезон, ми вспоминаємо про борги. Борги вони дуже великі. На сьогодні загальна сума <clears throat> дебіторської заборгованості за житлово-комунальні послуги на території Донецької області складає 3 мільярда 175,9 мільйонів гривень, з яких за саме борги за теплопостачання складають 1 мільярд 795,2 мільйона гривень. Ви розумієте, це настільки величезні суми, що в таких умовах наші підприємства водо- і теплопостачання, які працюють, ну, це практично героїчні зусилля вони предприймають для працювання. Борги перед підприємствами водопостачання та водовідведення складають 628 мільйонів гривень. Борги за управління багатоквартирними будинками складають 579 мільйонів гривень, і за вивоз побутових відходів складають 173,7 мільйонів гривень. Тобто суми величезні. Саме найбільше у нас заборгованість, сама велика заборгованість у нас в Краматорській міській нашій громаді, вона складає 1 мільярд 73 мільйона гривень, з яких 649,3 мільйона гривень саме за послуги опалення, теплопостачання. Тому ми звертаємося до населення, якщо ви хочете, щоб у нас було тепло, вода в наших будівлях, то ми просимо погашати свої борги, тому що населення, яке виїхало, евакуювалося, але їх будинки опалюються, і за це потрібно платити. Ми не можемо відключити повністю там будинок, якщо там мешкають люди багатоповерхівку, і там, ну, якісь жильці квартир якісь то виїхали, але їх квартири теж опалюються, за це повинно оплачувати. Що стосується нормативної бази з цього приводу, значить, станом на сьогодні у нас нарахування плати, воно регламентується статтею 7 Закону України про житлово-комунальні послуги. І там чітко прописано, що споживач має право на неоплату вартості комунальних послуг у разі їх невикористання понад 30 календарних днів за умови документального підтвердження відповідно до договору, укладеного, ну, з відповідною організацією, яка є надавачом послуг. Але Це не стосується питання теплопостачання. Як я вже сказала, якщо це багатоповерхівка, то теплопостачання подається на весь будинок, на всі квартири, і якщо є там люди, мешканці або немає в певних квартирах, але тепло їм подається, тому за це повинно платити. Що стосується послуг там водопостачання, водовідведення, якщо людина, ну, якщо є лічильник, ми розуміємо, що людина сплачує по лічильнику. Якщо лічильника немає, це ж касається і газопостачання, потрібно звертатися в певні служби, вони тоді пломбують подання, скажімо, води або газу до певної там квартири, будівлі, і тільки після акту опломбування, що послуга не надається, тоді теж можна за це не сплачувати, якщо людина відсутня більш ніж 30 календарних днів. Як ми вирішуємо ці питання? Станом на сьогодні в Міністерстві інфраструктури створена робоча група під керівництвом заступника міністра інфраструктури. В склад цієї робочої групи по усім проблемним питанням щодо врегулювання саме проблем з нарахування та оплати житлово-комунальних послуг, до питань цього приводу дуже багато, входить і представник нашого департаменту ЖКГ в цю робочу групу. Ну і зараз, от саме сьогодні буде засідання цієї, чергове засідання цієї групи, і групою напрацьовуються певні рекомендації, накази, ну, їх ще немає, тільки опрацьовуються питання, щоб якось регулювати цю проблему, коли людина надовго поїхала там за рубеж або там десь відсутня, не сплачує, бо борги ростуть, підприємства не можуть працювати. От зараз ця робоча група питається скласти, ну, якісь документальні такі інструкції, накази, щоб можна було врегулювати це питання. У мене все.
Ага, ну так, це було таке питання від наших колег з Вільного радіо. Якщо борги просто накопичуються, то яке рішення є для цього? Ну, оце якраз ви буквально відповіли, і також відповіли, скільки наразі заборгували за комунальні послуги жителі Донеччини. Сума, звичайно, вражаюча, але це не просто так вони накопичили через те, що не хотіли просто сплачувати. Така ситуація, ну, когось немає просто фінансової можливості. Ну, це вже таке інше. Колеги, прошу ще питання, які є.
По єВідновленню. Пане Владиславе, давайте.
Добрий день.
Давайте.
Пані Ларисо, запитання таке, наскільки вдається зберігати потенціал комунальних служб нашої області, наскільки збережені зараз колективи, чи не були певна частина людей релокована і це могло вплинути на стан справ? Ну і ми знаємо, що Практично щодня відбуваються прильоти в населених пунктах Донецької області, і, напевно, це також певним тягарем відображається, відбивається на діяльності комунальних служб. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цю складову діяльність.
Дякую за питання. Ну, насаме у нас всі наші працівники наших комунальних підприємств знаходяться на своїх робочих місцях. Ні одне комунальне підприємство на той території, де зараз надаються послуги з водопостачання, водовідведення, теплопостачання, всі ці підприємства на місцях, всі працівники на місцях, вони нікуди не релокувалися і вони надають послуги, виїжджають на аварії і, так сказати, питаються справитися з цими проблемами, які пов'язані з руйнуванням наших об'єктів. Бо на сьогодні у нас зруйновано 110 уже об'єктів теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Розуміємо, що в умовах бойових дій постійних ми не можемо їх відновити в повній мірі. Тому там, де є пошкодження цих об'єктів, ну, приймаються такі тимчасові заходи, там окна вставляються або там забиваються, щоб тільки цей об'єкт працював. Ну, а, скажімо, в таких місцях, як там Часів Яр, там Бахмут, ми розуміємо, да, що там вже підприємства не можуть працювати, бо там людей, скажімо, там в Бахмуті або в Вугледарі, там людей вже немає практично. Тому, да, ті підприємства, вони виїхали, фахівці вивезені, обладнання те, яке залишилося, можливо було вивезти після того, як це все сталося. Ну і там дійсно ми не можемо зараз надавати ці послуги. А люди, які там залишилися, зараз пропонується, ви знаєте, евакуація цих людей саме з Торецька, там з Авдіївки, де дуже активні бойові дії, тому там уже наших підприємств практично немає. От, всі інші працюють на місцях, і вся наша команда, в общем-то, на місці працює.
Дякую.
Дякую. Пане Григорію, ваше питання.
Пані Ларисо, на одному з попередніх брифінгів ви озвучували інформацію, що, можливо, в жовтні місяці Кабмін все ж таки узгодить оцей алгоритм, за яким по системі єВідновлення зможуть отримувати сертифікати власники зруйнованих помешкань на окупованій території. Є якийсь рух в цьому напрямку чи ні?
Ну, ми чекаємо до кінця жовтня. Нам обіцяли, що це буде з 15 жовтня, але по даним міністерства нашого Мінінфраструктури, зараз опрацьовується це питання, воно, ну, нікуди не ділося, воно не знято з повістки дня. Я думаю, що це буде вже в листопаді, в наступному місяці, тому що ми Зараз опрацьовують оцю систему саму Дію, щоб через Дію та через реєстр ми могли вносити туди заявки, люди могли вносити заявки щодо зруйнованого житла або пошкодженого саме на окупованій території. Ну, у нас ще остаточного алгоритму немає, це міністерство ще працює над цим питанням, тому ми чекаємо, ну, от вони нам пообіцяли, що до кінця жовтня соберуть нараду і нам з цього приводу нададуть вже якісь рекомендації. Робота продовжується, тобто вона не припинилася, ну, трошки запізнюється.
Угу.
Так що буде з окупованої території, бо нормативні документи, вони є. Є 600 постанова, все є, але потрібен алгоритм, повинна саму програму, щоб вона могла, яким чином людина, яка, ну, чия будівля знаходиться на окупованій території, яким чином вона повинна там внести в Дію це, а потім, щоб комісія могла якось це розглянути.
Угу.
Робота.
Дякую. То, значить, нам можна десь планувати на наступний 11 місяць, на листопад, ще одну зустріч, і буде дуже багато з цього приводу питань.
Так, на листопад, да, я думаю, що
Прошу ще питання, колеги.
тижні нам.
А можна
Є питання?
Суспільне Донбас питає, Поліна Мірер, Суспільне Донбас. А скажіть, будь ласка, щодо водопостачання в Святогірській громаді, що конкретно нині робиться для того, щоб його відновити? А скільки коштів на це, з яких бюджетів виділено або будуть виділено, і про який термін йдеться, що люди все ж таки отримають воду, бо Святогірська громада без води живуть? Дякую.
Угу.
Ну, по Святогірській громаді теж ми зараз працюємо питання щодо буріння свердловин. Планується з обласного бюджету виділити кошти на відновлення і водопостачання, і водовідведення. Орієнтовна сума на сьогодні складає приблизно 100 мільйонів гривень для відновлення цього водопостачання. Зараз опрацьовується питання щодо пошуку місць, ну, конкретних уже міста буріння цих свердловин, бо планується пробурити певну кількість свердловин і воду з цих свердловин підключити до централізованої системи водопостачання, яка існує в місті Святогірськ, яка ще не пошкоджена. Та, що пошкоджена, там буде заміна. Плануємо це зробити до кінця цього року. Але як це буде, ну, зараз опрацьовується, бо дуже велике питання, скажімо так. Потрібно знайти ці місця для свердловин, все це прорахувати, щоб це працювало. Тому ми над цим працюємо. Я думаю, ми відновимо там водопостачання, але по термінам, ну, зараз більш точніше я не зможу сказати.
Бо дуже багато питань проблемних.
Дякую. Дякую.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, ці 100 мільйонів, про які ви сказали, це кошти на всі роботи, яких вистачить, чи якісь початкові роботи і далі будемо?
Ні, це на всі. Ну, попередні прорахунки дозволяють сказати, що це на всі роботи, і на водопостачання, і на водовідведення. Ну, це попередні прорахунки до підготовки, ну, проєктно-кошторисної документації. Зараз над цим працюють. Так, прорахували попередньо, цих коштів повинно вистачити на все.
Питання суспільного почули, колеги? Ну, мабуть, так. Ще є питання? Ну, начебто зв'язок є з усіма, але питань немає. Ну, будемо завершувати наш брифінг. Це була Лариса Гусєва, заступниця директора департаменту ЖКГ Донецької ОДА. І до наступної зустрічі. Я так думаю, що попередньо ми у наступному місяці, у листопаді, знову зустрінемося і будемо говорити вже єВідновлення житла на внесення в дію житло, яке зараз тимчасово перебуває в окупації. Дякую, до наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення.